Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Друзі, я думаю, що вже багато хто з вас бачив про нові пріоритетні будівництва наших управлінців. Я тут дещо цікаве знайшла, хотіла би вам зачитати. Але давайте спочатку про цю новину, котра трошечки особисто мене бентежить. Значить, в Україні збудують нові тюрми. У ВР пояснили, навіщо. Влада шукає гроші на будівництво нових тюрем в Україні. В Україні збудують нові тюрми, оскільки жодні ремонти не допомагають вирішити ситуацію в деяких закладах утримання. Про це заявила віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, міністерка юстиції Ольга Стефанішина під час виступу у Верховній Раді. За її словами, за цей рік більше 3000 ув'язнених отримали покращені умови тримання, що позитивно відзначено у звіті Комітету міністрів Ради Європи щодо виконання рішень Європейського суду з прав людини. Але разом з тим, занурившись в цю тематику, я поставила в пріоритет побудову нових закладів тримання ув'язнених, оскільки система виконання покарань, успадкована з Радянського Союзу і за будь-яких найкращих ремонтів, не зможе забезпечити виконання тих стандартів, які передбачають забезпечення порядку і контроль в системі виконання покарань. Тому побудова нових тюрем є одним з пріоритетів. Ми шукаємо ресурси для цього, каже Стефанішина. А я вам зараз зачитаю ще одну дуже цікаву таку статтю. <clears throat> Значить, це новеньке, а це новини за 6 серпня 2020 року. Великий розпродаж в'язниць переросте у велике будівництво. Міністр юстиції Малюська. Після продажу частини тюрем Міністерство юстиції хоче побудувати нові слідчі ізолятори на околицях міст. Про це міністр юстиції Денис Малюська написав у Фейсбук. На його думку, тюрми, які будуть продані, скоріш за все, втратять своє цільове призначення і будуть знищені. Ключова цінність у цих об'єктах для інвесторів – можливість отримати великі земельні ділянки з уже підведеними інженерними мережами, що виросте на їх місці заводи, житлові комплекси, ТРЦ – це вже не до нас, а до майбутніх власників та органів місцевого самоврядування, які затверджують генплани, ДПТ і видають містобудівні умови та обмеження, пояснив міністр. Він відзначив, що у Мін'юсту багато надлишкового майна, на утримання якого витрачаються кошти. Спочатку відомство планує продати заморожені тюрми, які не використовуються, а потім оптимізувати мережу існуючих в'язниць і продати ще до десятка поки що функціонуючих тюрем. Після цього Мін'юст обере міста, у яких слідчі ізолятори будуть виводитись із центральних частин у промзону або за міську смугу та почне будувати нові СІЗО на околицях. Після переїзду до новозабудованих будівель старі ізолятори будуть продані. Протягом наступних кількох тижнів ми продовжимо презентувати перші лоти та забезпечуватимемо можливість їх огляду потенційними покупцями. Про дати безпосередніх аукціонів повідомлятимемо окремо. Як видно з описаного вище плану, великий розпродаж в'язниць переросте у велике будівництво в'язниць, повідомив Малюська. Міністр також опублікував відео, на якому він розповідає про перший об'єкт, який виставляється на продаж. Це державна установа Ірпінський виправний центр номер 132 в центрі СМТ Коцюбинське в 14 кілометрах від Києва. Відповідно до наказу Міністерства юстиції України від 13.06.2019 року номер 1750/5 установа була законсервована. Останніх засуджених перевели в інший виправний центр в серпні 2019-го. Нагадаємо, що в травні цього року в українських слідчих ізоляторах з'явилися перші платні камери підвищеного комфорту. Платні камери вже працюють у Києві, Львові, Чернігові, Запоріжжі, Дніпрі, Харкові, Полтаві, Сумах, Старобільську, Житомирі, Хмельницькому, Чернівцях, Вінниці, Рівному, Луцьку, Чорткові, Івано-Франківську, Ужгороді та СМТ Кам'яне. Що хочу вам повідомити? От мені цікаво, слухайте, ситуація зараз така цікава в цій країні. У нас війна йде. По тюрмах людей, котрі вчинили якісь злочини, в дійсності дуже мало. Того, що ми бачимо, яка імпотентна у нас правоохоронна система. По тюрмах у нас сидять патріоти, у нас сидять військові. Ремонти в цих тюрмах не проводяться, їх роблять самі хлопці, котрі там сидять, гроші на це списуються. І я думаю, що пані Стефанішина, перш ніж розповідати про пріоритети, повинна була говорити про інше. Повинна була говорити про те, що у нас війна, що на теперішній час не в пріоритеті будувати тюрми, навіть з покращеним плануванням і з новими оплачуваними номерами. А тепер давайте порозмислимо всі разом. У нас вся держава тепер як тюрма. З країни виїхати нереально, перейти на роботу нереально, тебе кругом чатують бугаї. І до того ж чоловікам зараз трохи важко, бо на одного, як вони кажуть, ухилянта припадає 4-5 бичків у формах, в різних формах. Дуже цікаві речі. І хотіла вам ще зачитати одну цікаву інформацію, опубліковану на сайті «Чесно» про Пані Стефанішину. Міністерка юстиції з 2024 року, віце-прем'єрка, міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України з 2020 року. У 2024 році Верховна Рада призначила Стефанішину міністеркою юстиції замість звільненого Дениса Малюськи. А справа його процвітає. При цьому Стефанішина зберегла посаду віце-прем'єр-міністра з питань євроінтеграції. Такий в нас дефіцит кадрів, що одною жопою сиділи деякі на двох стільцях. У 2023 році справу Лукаш, де фігурувала Стефанішина в статусі обвинуваченої, надійшла до Вищого антикорупційного суду. За даними ЗМІ, їй оголосили підозру щодо розтрати майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. У тому ж році Стефанішина подала до Верховної Ради заяву про відставку віце-прем'єр-міністерки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України. Пізніше парламент підтримав відставку Стефанішиної. У 2022 році прізвище Стефанішиної фігурувало у справі Максима Микитася про спробу підкупу мера Дніпра Бориса Філатова. У цій справі Стефанішина згадується в контексті повернення активів Укрбуду. Микитась висловив упевненість, що вона має підтримати запропоновану ним схему. У цій справі також фігурує юрфірма «Іляшев і партнери», де раніше працювала Стефанішина. У 2021 році була включена до політради «Слуг народу» керівного органу партії. У 2020 році Верховна Рада призначила Стефанішину віце-прем'єр-міністром з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. Також її включили до складу РНБО. Після призначення Стефанішина розповіла, що була підозрюваною у справі Лукаш, коли у 2014 році очолювала підрозділ Мін'юсту та ініціювала проведення досліджень на тему європейської інтеграції. Стефанішина зазначила, що справа не рухалась протягом 6 років. Журналісти Бігус.Інфо після цього звинувачували Стефанішину в дезінформації, оскільки вона отримала підозру у жовтні 2019 року. У тому ж році Стефанішина працювала в юридичній фірмі «Іляшев та партнери» та, окрім України, мала офіси у РФ. Були закриті після 24 лютого 2022 року. У 19-му балотувалась у Верховну Раду від партії «Українська стратегія Гройсмана», номер 25 у списку. З 2017-го перейшла до секретаріату Кабінету міністрів директором Офісу з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, де пропрацювала до 2019 року. Була підлеглою тодішньої віце-прем'єрки з євроінтеграції Іванни Климпуш-Цинцадзе. У 2007-му почала працювати в Мін'юсті.
Загалом дуже цікава особистість, яка була замішана в цікавих справах, то пані Стефанішина підготовує почву і нові тюрми для таких, як вона, з елітними камерами, бо розуміє, що рано чи пізно весь цей безлад закінчиться і, ну, не знаю, чи вішати на стовпах, але по тюрмах їх садити будуть. Чи можливо для таких, як ми, патріотів, для таких, як Павло, для таких, як хлопці, військові, торнадівці, патріоти, котрі сидять по тих тюрмах по 10 чоловік на койку, на одне спальне місце, змушені пити пакетик чаю, хер його знає скільки раз. Ми вже це все проходили. Я думаю, якщо ви слідкуєте за нашими судами, за Пашиним судом безпосередньо, він розповідає, в яких умовах його тримали, як його тримали і де його тримали. Тому пані Стефанішині варто підняти свою п'яту точку і поїхати по тих закладах і подивитись, чи варто будувати під час війни нове, чи можна все-таки подивитися і поремонтувати старе. До речі, військовополонених у нас теж тримають по наших тюрмах. Інтересненько. Тобто для наших хлопців, для патріотів, котрі готові йти воювати, але котрих ця держава так запхала, загнала, що вони тепер не знають, де їм краще, бо виходить, що в тюрмі людям краще. Бо як би там не було, пішов на війну, відірвало руку чи ногу, привезли 300-м чи 200-м, держава на тебе плюнула. І по великому рахунку, якщо ти попав в тюрму, ти отримуєш на 5 років квартиру з газом, світлом, з усім, да ні за що не треба платити. Ще й охорона в тебе цілодобова. То де краще? І чим відрізняється тюрма від держави в цілому? Адже всі наші громадяни зараз знаходяться в одній великій тюрмі. В багатьох країнах йде війна. Гляньте на той самий Ізраїль, про який говорив президент, що Україна буде великим Ізраїлем. Так там кордони не закриті, і люди мають повне право виїзду. Говорили про Ізраїль, знову ж таки, так там чиновники воюють. А у нас що? Простого смертного, а ні поліція, ні ТЦКуни не можуть воювати, бо вони не для того мама квіточку ростила. Стосовно ТЦКшників, котрі розповідають, що вони бойові, вони з фронту приїхали, там тра-та-та-та-та. Жодного разу довідки форми 6 ніхто нікому не показував цього бойового шляху цих оклецьків. Окрім того, Ніяких підтверджень тому, що він був на фронті, нема. Сидить і, слухайте, бігає за людьми, ну прям як спартанець, тю. Так біжать, з автоматами застосовують зброю до цивільних. Я думаю, що не одне вже таке відео ви бачили. То для кого елітні апартаменти? Для ТЦКшників, для мусорів, котрі їх так до хера, а в нас кримінальних справ. Ви подивіться, в нас прям розкриваємості нема, бо справи не вносяться в ЄРДР, бо викручують законодавство так, нібито не передбачено. А мають кожну заяву внести. То в чому просто різниця? Для кого тюрми? Для патріотів чи для себе рідних? Якщо для себе рідних, готові скинутись. Якщо для патріотів, то подивляйтесь за стовпами. Разом сила, друзі. Далі буде. Разом до перемоги. Ну і я неодноразово вам кажу, тюрму усім злодіям, яких дуже-дуже дохера розвелося в цій державі. Далі буде.